Добрий вечір. В ефірі «Агропульс» – програма про проблеми українського села. Для того, щоб забезпечити випускників аграрних навчальних закладів робочими місцями, необхідно створити умови, за яких роботодавець захоче взяти юнака чи дівчину до себе на роботу. І водночас сформувати для фахівця такі обставини, за яких він би погодився поїхати на роботу до села. Сьогодні рівень життя в селі на кілька порядків нижчий, ніж у містах. Бракує кваліфікованої медицини, у багатьох, у багатьох селах немає інтернету, світла, розважальних закладів, дитячих садочків. Тому для того, щоб молодь поїхала працювати в село, необхідно розв'язати ці проблеми. Інший бік – це сама система навчання в аграрних вишах, технікумах та коледжах, яка не встигає за розвитком аграрної галузі і, зокрема, за новітніми технологіями. Як наслідок, сільгоспвиробнику доводиться перевчати дипломованих фахівців, яких до того п'ять років навчала держава. Для розв'язання цієї проблеми потрібно створити систему галузевих рад в аграрному секторі економіки, у яких товаровиробники могли б чітко встановити вимоги до аграрних вишів. Адже держава щороку витрачає величезні гроші на діяльність вісімнадцяти, вісімнадцяти університетів та ста вісімнадцяти технікумів та коледжів, а їхні випускники виявляються не готовими до потреб галузі. Ну і остання проблема – треба прийняти закон про аграрну освіту в Україні, який має вдосконалити підготовку кадрів. Говоримо про це з Іриною Синявською, заступником голови політичної партії Всеукраїнське аграрне об'єднання «ЗАСТУП». Я вітаю вас, пані Ірино. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Отже, на вашу думку, наскільки важливим є питання забезпечення робочими місцями молодих фахівців на селі?
Ви знаєте, я, мабуть, би ширше розглядала цю проблему, оскільки е, варто говорити не просто про забезпечення робочими місцями когось, а про розвиток аграрної галузі в цілому. І якщо ми сьогодні чітко говоримо про те, що Україна потребує серйозної модернізації аграрного сектору економіки, то будь-яка модернізація могла би початися тільки після того, як будуть підготовлені кадри для реалізації цього завдання. І ми можемо говорити, що Україна унікальна у плані збереження системи аграрної освіти. Ми, мабуть, займаємо десь на теренах Європи друге місце після Франції по рівню організації аграрної освіти. Але зверніть увагу, що про аграрну освіту як таку в Україні ніхто не говорить. Тобто вона десь на рівні чиновництва втопилася у загальній системі освіти, Управляється вона Міністерством аграрної політики і продовольства, для якої не є рідною, скажімо так. Міністерство дивиться на систему аграрної освіти як такий додаток, який треба утримувати, яким треба опікуватися, який забирає дуже багато часу. І все це от разом приводить до того, що аграрна система, маючи потужні ресурси, природні, структуровані, дуже толкові і дуже потужні наукові кадри працюють в цій системі, вона розвивається якось так осторонь від розвитку аграрного сектора економіки.
Що ж треба міняти? Як це поміняти?
І от все оце привело до того, що ви і кажете, що нібито і гроші тратить держава на підготовку спеціаліста, а коли стає питання його направлення на виробництво, виникає питання, а куди направляти? По-перше, державних підприємств практично немає. Треба визнати, да, аграрна галузь – це сьогодні виключно приватна бізнесова галузь. І от налагодити оцей місточок між приватним аграрним бізнесом і системою підготовки кадрів для аграрної галузі, в моєму розумінні, в розумінні нашої політичної сили, політичної партії «ЗАСТУП», це завдання саме держави. Чому? Ми розглядаємо систему підготовки кадрів для А П К не як відособлену взагалі якусь систему. Ми говоримо про те, що від аграрної галузі залежить продовольча безпека всієї України. Однозначно, що ті люди, які будуть працювати в цій галузі, будуть відповідальними перед державою. От дивіться, у Франції. У Франції практично всі випускники аграрних вишів працевлаштовуються, але там і не набираються зайві люди. Тобто розглядати питання працевлаштування треба з самого початку, від державного замовлення на підготовку кадрів. На жаль, у нас дуже викривлена система державного замовлення. Наразі ніхто толком не знає, скільки агрономів, ветеринарів, технологів чи якихось інших спеціалістів, чи молодшого персоналу, мається на увазі молодших спеціалістів, робітничих кадрів, потрібно буде цій галузі в цьому році, в наступному чи через п'ять років. Мало того, викривлення державного замовлення приводять до того, що фактично сама система освіти готує собі замовлення на наступний рік. І це є абсурдом, ну, абсолютним абсурдом, тому що, безперечно, кожен університет буде придумувати собі стільки людей, набрати, скільки він може забезпечити навчання і утримання, скажімо, цього науково-педагогічного персоналу, робітничого персоналу і так далі. І так, перше завдання – це змінити систему державного замовлення на підготовку кадрів в агропромисловому комплексі. Друге, у нас за роки незалежності дуже багато змінилося в статистиці. І як виявилося, от наразі, у нас немає реальної статистики кадрового забезпечення аграрної галузі. Колись ще років десять тому Міністерство аграрної політики збирало таку статистичну форму із низу, скажімо, з областей, де чітко бачили, яких спеціалістів аграрної галузі і скільки уже працює в регіонах, і скільки ще потрібно замовити на наступні роки. На жаль, зміна форм власності привела і до змін форм статистики. І сьогодні такої інформації також ніхто не має. Менше з тим, ми все рівно знаємо, що е, ті товаровиробники, які, ну, опікуються майбутнім свого бізнесу, я так скажу, вони перш за все думають про якість фахівця. І вони посилають, як правило, на стажування за кордон, на кращі сільськогосподарські товаровиробництва. Вони проводять, власне, свої школи аграрні, де відбирають тих самих студентів аграрних вишів, проводять для них стажування, показують їм новітні технології їхнього виробництва і тоді вибирають собі кращі кадри. Така система не має права на існування. По-перше, чому? Ми єдині, мабуть, в Україні, я маю на увазі систему аграрної освіти, яка ніколи не перейшла на рейки приватності. Тобто це виключно державна система. У цій державній системі навчається більше сімдесят відсотків дітей з села. І не тому, що у них рівень ста двадцяти чотирьох чи ста сорока балів не може бути забезпечений на зовнішньому тестуванні, а тому, що це ті діти, які звикли до праці на землі. Ну, у нас дуже багато навчається дітей-фермерів, у нас дуже багато навчається дітей з особистих селянських господарств. І в системі аграрної освіти є унікальний засіб вирощування талантів. Ви знаєте, тільки ця система зберегла на протязі останніх шістнадцяти років такі заходи, як «Софійські зорі», де виростають навіть талан-, талановиті актори із ветеринарною освітою. Збереглися такі заходи, як, наприклад, з'їзди, щорічні зльоти відмінників навчання. Вони переходять із університету в університет, там збираються із технікумів, із коледжів, але діти бачать, що є заради чого, ну, скажімо, проходити оцю систему. Бо на цих зльотах працює дуже багато товаровиробників. А оскільки там збираються кращі діти, значить і кращі мають змогу попасти десь на роботу. Є, безперечно, питання, і ви про це тільки що говорили, величезного розриву від товаровиробником і самою системою освіти. На жаль, в Україні немає взагалі системи оцих галузевих рад. І дуже дивно, тому що закон про організацію роботодавців передбачає створення цих галузевих рад. Роботодавець має вказати, яку кваліфікацію він хоче отримати молодшого спеціаліста, бакалавра, спеціаліста і навіть магістра. І тоді система освіти під цю вимогу має випрацювати програму підготовки цього фахівця. І ви знаєте, оцей розрив і привів до того, що сьогодні держава вкладає кошти, готує спеціалістів, спеціалісти після закінчення починають шукати собі роботу і з дипломами магістрів виявляються на автозаправочних станціях у вигляді там операторів заправок. Тому зміни назріли, вони просто край необхідні. І ми вбачаємо ці зміни справді через підготовку закону про сільськогосподарську освіту в Україні. Мало того, експерти нашої політичної сили дуже глибоко проаналізували цей закон у Франції. Він існує у Франції. У Франції існує Національна рада сільськогосподарської освіти, в яку входять представники вузів, Самі студенти, товаровиробники і аграрні науковці. І всі новації, які є в аграрній галузі, починаються саме з системи освіти. Ви знаєте, ми маємо потужні заклади. Кожна з, кожен із університетів має наукові школи. І ці наукові школи відомі не тільки в Україні, вони відомі за кордоном. Але дуже хотілося б, щоб держава зрозуміла і звернула увагу на цю саме систему.
Дуже вам дякую. Як залучити молодь і молодих фахівців на село, про аграрну освіту в Україні ми говорили з Іриною Синявською, заступником голови політичної партії Всеукраїнське аграрне об'єднання «ЗАСТУП». У наступних випусках «Агропульсу» будуть нові теми. До зустрічі на каналі Тоніс.